Привіт, друзі! З чого почнемо?
На сьогодні я
Що зараз будемо малювати? Хочу вас познайомити зі своїм улюбленим пензелем. Це пензель від Vops 518 такий от.
тобто
Тональний крем ми завжди наносимо дуже тонко на обличчя. Чому? Тому що чим щільніший шар тонального крему, тим більше в нас видимі зморшки. Найтонший шар тонального крему нам якраз допомагає викласти пензель. До того ж, це економія часу, шалена економія часу.
далі,
Ми беремо коректор.
якщо
Якщо ви хочете закрити червоні ділянки, закрити синці, я використовую коректор Чинічта номер 6, я його наношу, власне, на синець, він знаходиться звідси досі, на синці, на червоні ділянки, і таким чином наш макіяж стає майже досконалим. Не наносіть коректор на мімічні зморшки, тому що він буде значно їх підсилювати.
можете
Можемо коректором закрити весняночки з вами. Якщо, дівчата, у вас нігті недовгі, коректор ви можете наносити кінчиками пальчиків. Дуже важливо його мати з собою, для того, щоб там випила винця, трошечки почервоніла, упс, нанесла коректор і вже немає ніякого почервоніння на щоках.
Хайлайтер.
Обов'язково наносимо до пудри, ми його втираємо в рідкий тональний крем, прямо от втираємо, щоб в кожну зморшечку він попав, в кожну, в кожну, щоб він не був на поверхні. Так? Хайлайтер наносимо пальцем на незастивший тональний крем, тоді він емульгує. Для дорослих дівчат хайлайтер мусить бути в тон шкіри обличчя, це перше, на ніс не наносимо, наносимо до цієї лінії, щоб не підсилити маляр, і наносимо над верхньою губою при відсутності вус і кисетних зморшок. Хайлайтер – це від слова highlight, високе світло, тому його не можна і не треба наносити при денному освітленні. Тобто, коли у вас вмикаються свічки, коли вмикається вечірнє освітлення, хайлайтер працює. На денному освітленні лише підкреслює зморшки, не більше того. Далі наступний етап – це є пудра. До пудри я відношуся дуже-дуже обережно. Пудра, вона зазвичай виконує дві функції. Вона забирає об'єми, вона робить обличчя більш пласким. Але пласке обличчя, воно виглядає класно на камері, на фото, робить вас юною, робить вас молодшою, тобто таким чином. Але при тому пудра промальовує всі зморшки. Тому ви мусите це на ваги поставити на ваги, тобто зрозуміти, що вам важливіше наразі – забрати об'єми чи лишити сяючу молоду шкіру. Шкіра, коли сяє вологим блиском, це означає, що вона ще під дією естрогенів, жіночих гормонів. Тобто тільки молода шкіра сяє вологим блиском, і не треба цього стидатися. Вологий блиск забере пудра повністю, але вона натомість забере і нависання, і носогубку, тобто вона така двояка. Я буду використовувати п'ятірку.
Це такий світло-рожевий колір.
Це
Один із топових продуктів Чинічта, тому що вона на основі рисового борошна. На відміну від талька, вона не сушить вікову шкіру, тобто вона не підкреслює зморшки так, як інша пудра.
навіть
Ну що ж, наносимо. Я беру її трошечки на пензель, і ви бачите, як вона зараз буде вимикати світло. Тобто у нас заберуться блиски з чола, забереться блискітки з носогубної складочки і вимкнуться всі об'єми, і таким чином обличчя стане пласкішим, і таким чином ми будемо виглядати молодше. Рум'яна наносяться там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Якщо у вас рум'янець на скроні, це означає, що у вас паніка, істерика. Тому рум'яна наносяться тільки на щічки. І таким чином рум'яна найкращі в світі брехуни, вони створюють не штучний, а натуральний рум'янець. Тобто, дивіться, дійсно, тобто рум'янка персикові, я їх нанесла тільки на середину щоки. В жодному випадку ми їх не наносимо на скроні. І таким чином ми виглядаємо так, ніби то ми тільки щойно займалися спортом або сексом. Тобто ми зараз створюємо молоде, юне обличчя. Далі будемо з вами робити бровки. Мій улюблений олівець – це Чинічта 200 для брів. В залежності від натиску він може бути як для білявок, тобто давати дуже світлий колір. І якщо ви сильніше натиснете, він може бути для брюнеток. Він восковий, тому дуже добре тримається, з ним можна навіть пірнати. Але головне сильно не терти і буде триматися ідеально. З цим кольором я можу їхати на будь-який макіяж і бути спокійна, тому що в мене буде олівець і для білявок, і для брюнеток. Мусите пам'ятати, чим темніша брова, тим серйозніше виглядає жінка.
Зазвичай
Зазвичай захищають око від поту. Тому мужчини мали полювати на мамонта. Вони бігали за мамонтом для того, щоб піт не стікав в око. В них є такі широкі густезні брови. Тому, якщо ви собі намалювали широкі густезні брови, ви собі додали сили, тестостерону. Будьте уважні. Якщо ви хочете бути серйозною, діловою, такою напористою, то темний олівець для брів буде огонь.
уважні.
Але якщо ви хочете просто заповнити пустоти, то для білявочок ми просто не тиснемо голівки брів. Чим у вас темніша голівка брови, тим серйозніше і зліше ви виглядаєте. Тому, коли ви хочете когось налякати, обов'язково зробіть акцент тут. Якщо не хочете, легесенько розтушуйте пальчиками і не робіть собі брови дуже суворі. Найбільша моя любов любовна, ви знаєте, це є крем для губ. Він дає об'єм, запобігає кисетних зморшок, запобігає розтіканню помади. Крем на губи наноситься рано і ввечері.
Крем.
Крем для губ, він не блистить.
Як і крем для обличчя, від нього не треба очікувати блиску. Він просто фіксує ваш об'єм, він розгладжує зморшки, він доглядає за губами, але не блистить. Продається як смажені пиріжки, просто ящиками. База під тіні. Чому не тримаються тіні навіть з нею? Тому що перед нанесенням бази під тіні треба промокнути повіку сухим ватним диском, дуже ретельно. І потім виноградне зернятко ви набираєте на пальчик і наносите. Так наша повіка захищається від старіння. Та вона виділяє такий певний блиск, такий певний фермент, це не є жир, тобто це не є продукція сальних залоз, адже сальних залоз у нас немає на повіці. Знаєте, все життя в нас найтонша шкіра на очах і найтовстіша шкіра на п'ятах. Коли я без макіяжу, ви знаєте, я дуже люблю яскраві кольори помад. Якщо ви збираєтесь на побачення, губи мусять бути такими, щоб чоловік хотів вас поцілувати. Неправильна версія. Угу. Тобто чоловік мусить зрозуміти, що ви здорова, молода, народжувати можете. Тому, обираючи помаду на побачення, ми дивимося на внутрішню поверхню губи і повторюємо колір, наближений до внутрішньої поверхні губи. Червона помада – це та помада, яка пасує мені і в спортивному костюмі, і в піжамі, і в туалеті, і в ванні, і на пляжі, і всюди. Жартую. Помада червона буває різна. І бажано її обирати по кольору типу. Є дівчата теплі, є холодні, це окрема тема велика. Спокійний червоний знайшла теж для побачення. Огонь, огонь. Просто спокійний, некрикливий, такий яскраво, яскраво натуральний, я би сказала. Фрейд сказав, що чоловіки сприймають губи жінки як сексуальний орган. Тому трошечки рожевого, трошечки червоного завжди мусить бути в кольорі губ. І тепер я вам доведу, що він червоний. Для цього я просто поруч поставлю червоний, і ви подивитесь, це дійсно світло-червоний. Найсексуальніший колір для кожної жінки. 504 помада – це помада, з якою відбулося моє знайомство з цими помадами-олівцями. 504 помада від V-Studio, і я її наношу і знайомлю вас з нею. Як її правильно наносити? Нанесли на середину нижньої губи, зробили такий рух. У вас сформувався добре нижній край. Тепер ви малюєте верх. Ну що, дідівський спосіб закріплення помади. Що нам для цього потрібно? Звичайна серветка. Така от, просто серветочка. Ми її, якщо вони двошарові, мусимо розділити навпіл. Ми беремо з вами серветку для закріплення пудри. Так наші баби закріплювали пудри. Брали пудру на пензлик і припудрювали. Скажете, чи був в них пензлик? Ну, не був пензлик, була пуховка.
На самому початку своєї кар'єри як візажист, я вам скажу, коли не було стійких помад, саме так ми закріплювали дівчатам. Це робиться декілька разів. А потім ми ще раз обводили губи контуром і наносили помаду. І це трималося до вечора. Але зараз доволі класно, от прям на камеру ідеально приглушилася помада. Я стала така плюс-мінус елегантна, вже не така виразна, сексуальна, але все-таки більше стримана.